Там є дуже багато ризиків, не навпаки. Не можуть політики приймати рішення. Навіщо ми так багато піару і шуму навколо цього робимо? Нам же треба перемога, чи нам контракти треба? Це зібрались вільні командири, які вільні самі приймати рішення. Це не ті росіяни, які будуть переживати за якісь клаптики своєї землі. Оце все величезне питання. Стратегічно ми будемо мати ще один фронт. Але ж давити будуть не на пана Єрмака, а на тих пацанів, які зараз в окопі. Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Як і сьогодні, ми максимально просто розкажемо про операцію Сил оборони в Суджі, ну або в Курській області. Ми першопочатково не хотіли нічого казати про цю ситуацію. Я був проти того, щоб висвітлювати цю ситуацію. Ми випустили декілька максимально позитивних тиктоків, щоб підтримати, скажімо так, інформаційно всі ці події, щоб показати, як все класно, як все кльово і що ми дійсно можемо наступати. Але ми маємо конфлікт з людьми з Офісу президента, яким не подобається, що ми називаємо їх кінопродюсерами, яким не подобається конструктивна критика, тому наші тиктоки заблокували. Отже, ми вирішили, що в принципі самоцен... ми зараз живемо не в той період, коли потрібна самоцензура. І якщо ми бачимо якусь ситуацію, треба і можна її критично оцінювати. Більш того, подібна оцінка вже прозвучала до нас з вуст багатьох експертів, там західних, як західних, так і в принципі деяких українських. Офіс президента вміє бездоганно блокувати тіктоки, і в той же час вони не вміють забезпечувати сили і сили наші, наші сили оборони тими засобами, які необхідні. Тому прошу всіх долучитися до збору на тепловізор для наших пацанів, які зараз боронять Київ від ворожих ракет. Ми ніяк не можемо на нього назбирати, ну ніяк не можемо. Там залишилось тридцять дві тисячі гривень, при тому, що пацани двісті, двісті зібрали майже там самі. Тобто лишилась не така велика сума. Отут буде посилання на банку, давайте вже дозбираємо на цей теплак і допоможемо нашим силам оборони і нашим хлопцям, які боронять Київ. Бо Офіс президента, ну він не буде цього робити. Отже, що відбувається в Суджі? В Суджі відбувається маневрена війна. Тобто ми дійсно з вами бачимо те, як відбувається маневрена війна. За рахунок чого ми досягли там певних результатів. Протягом двох чи трьох місяців ми сконцентрували сили, сили для наступу в різних точках. Тобто ми спочатку біля одного району, потім біля іншого, потім біля третього, потім біля десятого. І таким чином ми заплутали противника. Тобто противник бачив, що постійно вдоль його кордону переміщуються якісь сили, які, в принципі, ніколи не застосовуються. І, е, відповідно, через деякий час вони перестали звертати на це, на це увагу. Таким чином, ми змогли в повній, повній, до речі, тиші сконцентрувати сили е, в певному, на певній ділянці фронту і застосувати їх дуже-дуже несподівано для противника. Ми пішли в прорив Використовуючи всі засоби мережоцентричної війни. Тобто ми мали дані, супутникові дані з розвідки, де у противника найбільш е, слабка оборона. Це виявилося саме в цьому районі. І тут не тільки найбільш слабка оборона, по-перше, перша подія – це слабка оборона, по-друге, тут є е, ще певні там стратегічні, скажімо так, цілі, які можна знайти. Це, наприклад, там е, газорозподільча станція або е, максимальна там мета і ціль. Це може бути там взагалі Курська АЕС, яку там, яку, ну, яку можна захопити. Ми накопили сили і засоби і одномоментно ввели їх в бій. Таким чином у нас вийшло зробити на, цю, на цій ділянці перевагу, там, умовно кажучи, один до п'яти або один до шести. І наші маневрені підрозділи пошли, піш, нарешті ну, пішли в атаку. А що я хотів сказати про нарешті, це ми нарешті правильно застосували Б М П Мьордер і Б М П Страйкер. Тобто це бойові машини, які застосовуються для глибоких проривів. І так само в цій операції ми нарешті застосували те, що в принципі має бути застосовано по всім стандартам НАТО, а це свободу тих та інших командирів. Тобто командири на місцях самі, в принципі, приймають рішення про те, як виконувати задачу. Вони мають якийсь стратегічний напрям руху, вони рухаються по цьому напряму і е, протягом руху е, самі приймають рішення рухатись далі або відходити і, так, і таке інше. Якщо ми стикаємося з яким, якимось, е, скажімо так, з, яким, з якоюсь точкою, де нам чинять серйозний супротив, ми не вступаємо в бій, ми обходимо цю точку. Так сталося там, наприклад, що у нас деякі групи прорвалися за тридцять кілометрів до кордону, і е, Генеральний штаб Російської Федерації доповідав, що вони дали бій, там ми відбили. Ні, насправді вони не дали бій, насправді наші бронегрупи проривались вглиб е, російської території, коли вони зустрічали серйозний супротив, вони, ми починали звідти відходити. І що дуже важливо, що максимально важливо в цій ситуації, ми маємо Starlink, росіяни його не мають. Тобто ми максимально використали так званий туман війни. Той, хто воює на фронті, той знає, що коли нема Starlink і падає будь-який зв'язок, дуже важко щось робити. Росіяни не мають Starlink, в принципі. Ми в цій операції нарешті використали надпотужні засоби РЕБ, які поклали повністю мобільний зв'язок і всі інші зв'язки. Тому росіяни, росіяни банально не знають, хто знаходиться в тій чи іншій, в тій, в тому чи іншому населеному пункті. Умовно кажучи, наші сили оборони заходять в населений пункт, формально його займають або просто проходять крізь нього. На Генштаб Російської Федерації йде доповідь, що цей населений пункт зайнятий силами Збройних сил України. Вони концентрують якісь резерви для того, щоб завдати удари по цьому населеному пункту, щоб відбити його. В момент концентрації цих резервів ми знищуємо ці резерви нашою далекобійною артилерією. Ми це бачили вже ці знищені колони. От вони все ж таки заходять в цей населений пункт, а нас готують операцію по захопленню цього населеного пункту. Заходять в нього, а насправді там вже нема Збройних сил України, в принципі, ніколи не було. І вони навіть не можуть звідси оперативно доповісти на Генеральний штаб, що ж у них відбувається. Тобто вони не можуть доповісти, тут нікого нема. В той же час, коли наші сили, рухаючись і маючи Starlink, можуть зупинятися і можуть, можуть оперативно доповідати, де вони знаходяться, які, які сили противника їм протидіють. Плюс ми маємо постійні, постійну підтримку супутникової розвідки, і завдяки такій високій координації, надвисокій координації, коли група заходить в населений пункт, вона знає, залишатися в цьому населеному пункту, рухатись далі, відходити, відкочувати, що робити. Завдяки зв'язку і завдяки швидкості прийняття рішень, бо ми нарешті створили те, що має у нас бути. У нас є О С В У і О Т У, оперативно-тактичні управління. По стандартам НАТО і має бути оперативно-тактичне управління, яке керує саме, якому придаються певні підрозділи, тобто штаб об'єднаних сил, якому придається певні підрозділи, і вони виконують певну задачу. Отут ми нарешті бачимо, ну, в принципі, ми ще це бачили в Харківській операції, і ця операція проводиться по аналогії з Харківською, про те, які, як все це має працювати. Тобто підрозділи мають певні задачі, максимальні задачі, і вони виконують їх самостійно, суто доповідаючи про ту ситуацію, яка відбувається в широкій взаємодії з усіма силами і засобами. Не треба командиру груп, бронегрупи, умовному там сержанту, дзвонити п'ятнадцяти людям, щоб запросити вогонь артилерії. Він сам бачить, що треба застосування, виходить по зв'язку і застосовує. Тобто максимально швидке застосування і максимально сконцентроване застосування всіх сил та засобів дає можливість робити отакі операції. Ми прориваємось, ми займаємо територію. Яка кінцева мета цієї операції? Враховуючи, що вона грамотно спланована нарешті по цим статутам, вона проведена дуже грамотно, враховуючи ті сили і засоби, які там задіяні, це буде плацдарм п'ятнадцять на десять. Ну, бо там задіяно чотири-п'ять бригад, і ці чотири-п'ять бригад будуть захоплювати плацдарм п'ятнадцять на десять. Вони далі не підуть. Тобто ці, ті прориви, які зараз відбуваються, ті намагання, які зараз відбуваються, це суто для того, щоб розбалансувати і ще більше внести сумятиці в дії противника. Обов'язково будуть допоміжні операції, там справа, зліва, будуть десь вриватися якісь диверсійні загони, але в цілому е, ця операція фіналізується захопленням оцього плацдарму. Мета Курської операції – захопити плацдарм, мета цього каналу – робити правдиві відео зі свіжою аналітикою. Тому підписуйтесь на цей канал, це дуже важливо для алгоритмів Ютубу. Лайкайте цей канал, це дуже важливо також для алгоритмів Ютубу і дуже важливо для нас. Адже ми робимо весь цей канал своїм коштом. Чим більше людей підпишеться, чим більше людей лайкне, тим більше знов-таки людей побачить цей контент. І я думаю, він буде їм корисним. Ми постійно тут говоримо про те, що будь-яка війна має закінчуватися якимось військово-політичним рішенням, і що військові операції мають іти паралельно, паралельно з політичними або дипломатичними операціями. І так воно і є. Тому у цій, у цій операції є очевидна політична мета, яку, в принципі, я, ну, ми не хотіли озвучувати, але вже озвучив там Подоляк, який вийшов і сказав, наше завдання, ми, ми вже готуємось до перемовин і так далі. Плюс Верховний головнокомандувач також вже проговорив, що ми орієнтовно в листопаді будемо там вести певні перемовини. Тобто політична складова цієї операції, вона окреслена. Ми маємо захопити якусь певну територію Російської Федерації для того, щоб використовувати її як додатковий потім стимул на перемовинах. Єдине, ну це зрозуміло. Єдине, мені не зрозуміло, чому ми спочатку оголошуємо про наші політичні цілі, цілі можливого там мирного процесу, а потім проводимо цю операцію, а не навпаки. Це перша подія. І друга подія. Навіщо ми так багато піару і шуму навколо цього робимо? Тобто західна преса, я там проаналізував всю західну пресу, відреагувала максимально стримано. Максимально стримано на всю цю історію. Ми ж всередині держави дали вже дуже багато, скажімо так, інфо, інформаційних різних е, оцінок цієї операції. Особливо мені дуже не подобається, коли е, ми маніпулюємо солдатами, тобто людьми, які є на фронті. Цим солдатам їм дуже важко, їм дуже, ну, їм, їм дуже потрібна увага, їм дуже потрібна підтримка. І коли медійники використовують їх, даючи їм ефіри там, і так далі, і під цьому, скажімо так, підштовхують для того, щоб ті казали там якісь певні речі, знищуючи свою репутацію при цьому серед інших військових, але ну, вони ці, ці речі кажуть. Ну, мені здається, це дуже-дуже поганою маніпуляцією. Плюс так, така ж історія і про ветеранів, які так само дають дуже позитивну оцінку цієї операції, але давайте краще дамо цим ветеранам нормальний соцпакет, нормальну систему е, забезпечення і так далі, і так далі, щоб людина, яка прийшла з фронту, почувала себе людиною, почувала себе потрібною суспільству в цілому, а не тільки тоді, коли його кличуть, кличуть на якісь ефіри, де він говорить, в принципі, плюс-мінус те, що від нього хочуть почути. А, тому політична складова цієї операції і піарна складова цієї операції, мені здається, досить сумнівною, адже політичні цілі не можна, політичні цілі свої і дипломатичні цілі треба формувати, виходячи з, то, з тої ситуації, яка у тебе складається на полі бою. Треба спочатку створити для себе нормальну ситуацію на полі бою, а потім розпочинати риторику про перемовини, а не навпаки, розпочати риторику про перемовини, а потім проводити військову операцію. Тоді противнику, в принципі, всім зрозуміло, навіщо це ти військову операцію проводиш і які можуть бути наслідки цієї військової операції. І політична складова, політична складова, вона ніколи не може превалювати над військовою. Політична складова є продовженням військової стратегії. Тобто ми маємо якусь військову ситуацію, від неї розбудовуємо політичну складову. Не навпаки, не можуть політики приймати рішення за військових. Мають, має складатися військова ситуація, і від неї ми розбудовуємо політику. Давайте тепер спокійно з військової точки зору подивимось на цю ситуацію. Будь-яка операція Знову ж таки, стратегічного рівня. Тактично все зроблено ідеально. Ми дивимося на, страт... на цю операцію з тактичного рівня, не дивимося. Тактично проведена чітко, ідеально проведена. Плацдарм десять на п'ятнадцять сили оборони будуть мати. Давайте подивимось стратегічно на цю операцію. От ми захопили цей плацдарм. Що далі буде робити противник? Бо в будь-якому разі ми будь-яку операцію маємо планувати стратегічно. І стратегічно, як і тактичне планування, воно полягає в тому, щоб оцінювати, а як буде діяти, буде діяти противник. У нас достатньо в Генеральному штабі розумних людей, які кажуть одні й ті ж речі. Ти маєш планувати свої дії від противника, ти маєш усвідомлювати завжди, де противник і як буде діяти противник. Отже, як в цій ситуації буде діяти противник? Це досить просто змоделювати. Вони спокійно почекають, поки ми оформимо наш прорив в якийсь, в якусь, скажімо так, вже кристалізовану конструкцію і почнуть збирати резерви для того, щоб нас з цієї конструкції вибивати. Вони не будуть це робити ситуативно, забираючи сили з Донбасу там і так далі. Вони не будуть цього робити. Вони, як пише книжка, сформують окрему, там, підрозділ, ну, окрему групу військ, яка буде працювати на цій ділянці фронту. І вони не будуть формувати чотири бригади, вони будуть формувати дванадцять-тринадцять бригад. Є у них для цього ресурси? Є у них для цього ресурси. Ідея про те, що вони ж сформують ці дванадцять-тринадцять бригад, тоді ці дванадцять-тринадцять бригад не з'являться на іншому клаптику фронту, ну, теоретично має місце бути. Практично, давайте спокійно і тверезо оцінимо. Сили, сили, Збройні сили Російської Федерації – це один і два мільйони осіб. Збройні сили, ну, і взагалі ті, які зараз є. Задіяно на фронті у них порядка шістсот тисяч. Ще шістсот тисяч – це є їхній резерв, який вони не задіють, який вони можуть поступово вводити. А хтось скаже, так у нас сили оборони один мільйон, це загальні сили оборони, а у них загальні сили, сили оборони, там можуть, ну, сили на, навряд чи оборони, сили терору їхні, вони складають більше двох мільйонів осіб, там, там важко порахувати. Така от наша операція призведе до того, що ми будемо мати ще один фронт. Тактично ми не будемо мати ще один фронт, стратегічно ми будемо мати ще один фронт, який нам буде треба підтримувати, який нам треба буде постійно забезпечувати, на який нам треба будуть підрозділи. У мене є ще велике питання, оці бригади, ми ж маємо розуміти, це десантно-штурмові бригади, вони не будуть там сидіти в окопах, коли по ним будуть валити всім, що є. Вони будуть відходити десь і перегруповуватись, туди треба буде заводити якісь інші сили. Наскільки там буде нарито окопів, наскільки там будуть підготовлені позиції, наскільки у нас є ці сили другого ешелону? Оце все величезне питання. По факту ми будемо мати на виході плацдарм десять на п'ятнадцять, на якому будуть закопані якісь наші підрозділи, і якому, якому буде протистояти постійно збільшуючись е, угрупування російських військ. Завжди в Росії все відбувається однаково, починаючи з наполеоновських війн і по поточний момент. Вони отримують перший удар, у них дуже-дуже довга інерція команд. Пам'ятайте про те, що я казав про Starlink. От, у нас є Starlink, але нема тепловізорів, тому донатимо пацанам на тепловізори. Starlink є, ми вже купили, але от теплаки часто виходять з ладу, тому донатьте, ми зіб'ємо більше шахедів. У них Starlink нема, то ми поки там, плюс у них дуже довго доповідають про погані новини, поки вони там е, роздупляться, поки це пройде всі етапи, поки воно дойде до Генерального штабу, поки вони це проаналізують, пройде якийсь проміжок часу, ми встигнемо закріпитися. Але потім вони все ж таки зберуться, у них є Герасімов, розумієте? Ну, це проблема. Тобто його треба вбити, от. Але ну, це неможливо, він у них є. У них не Шойгу керує, типу, не оці жирні генерали, у них керує Герасімов, який розумна, спокійна людина. Як сказав Залужний, це гідний ворог, це розумний, хитрий ворог. І він, він же, він же намагався вводити, дивіться, він же вводив натівську концепцію в російську армію. Якщо хтось пам'ятає, вони наступали на Київ БТГРами, так як і мало бути. Але потім, і, і вони досягли там якихось успіхів цими БТГРами. Але потім, та, вони відкатилися до фронтальної війни, бо вони розуміють, війни, бо вони розуміють, що зараз реформуватися їм під БТГРи неможливо. От, тому вон, він, але Герасімов адаптувався під, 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 під можливості. Так само і зараз він адаптується під можливості. Він отримає нарешті повну інформацію. Він буде розуміти, що ага, отака ділянка фронту, наша яка, яке наше, наша задача, їхня задача яка буде? Їхня задача буде не просто витиснити, їхня задача буде витиснити і створити буферну зону. Як же сталося в Харківській області. Вони будуть накопичувати для цього сили і будуть нас витискати. Чи є у нас сили для того, щоб підтрим-, утримувати цей плацдарм і рубіж? Я не знаю. Треба питати у наших головнокомандувачів. Вони кажуть, що ніби є. Наскільки це відповідає дійсності, я не знаю. На цьому каналі ми не просто даємо якусь там, да, свіжу оцінку, оцінку тим чи іншим подіям, які чомусь в Офісі президента вважають критикою і зрадою, хоча ми просто даємо оцінку подіям. Ми ще й пропонуємо, як би можна було зробити. Як, наприклад, ми пропонували там про мобілізацію, що, що можна зробити з мобілізацією. Так само і тут, і в, і в цьому випадку. Ми б не, я б не пропонував би проводити таку операцію. Я б відкрив би книжку, подивився, що там пише, а, а перемога в війні – це знищення військ противника. Подивився б на карту, де у нас зараз ситуація, де треба нанести цей контрудар. Побачив би зараз наступ на Покровськ, де противник розтягнув свої фланги, і наніс би нарешті, наніс би перший за всю цю війну фланговий удар, про який ми так багато говоримо.
Тих сил, які зараз використані для цього наступу, вистачило б для цього флангового удару. І ми б досягли оточення росіян. Нарешті ми б досягли оточення якогось угрупування росіян. І ми б взяли в полон би не шістдесят-сорок там строковиків, ну хай там триста строковиків, а ми взяли в полон би якихось кадрових російських військових в більшій кількості. Хоча строковики, напевне, більш цінні в обмінний фонд. Але, але все ж таки, я б наносив би фланговий удар по наступаючим російським військам. Це б дало мені можливість би збільшити, звільнити більше своєї території, зупинити російський наступ або окупувати його на певний проміжок часу і трошки дати, скажімо так, росіянам по зубам, щоб вони розуміли, що вони на фронті не можуть просто так розтягувати, розтягувати фланги, і їх ніхто не буде за це карати і оточувати. Вони б не, не боялись би, звичайно, але у них би бодай якийсь би страх з'явився після цього. Отже, що ми можемо сказати по результатам цієї операції? Що стандарти НАТО працюють, що все просто. Це перша подія, і що ми європейська вільна нація, це друга подія. У нас не буде працювати оця совкова історія про те, що коли на командира батальйону кричить командувач ОТУ, верни мені оту точку. Або коли я бачу реально на стрімі, як командир ОТУ підіймає Мавік, і Мавік летить, дивиться, чи це наша ще точка, чи не наша, і кажуть бійцям, хай бієць вийде, мені рукою помаше, що це наша точка. Ну це ж бред. Отак воно має працювати. Як працює тут в Суджинській операції, коли просто зібрались вільні командири, які вільні самі приймати рішення, і ми громом, і ми знищуємо російську армію на їхній території, наносячи їм втрати. І я не можу зрозуміти, чому ці успіхи у нас не масштабуються. Невже не зрозуміло, що коли наші командири вільні в прийнятті рішень, коли командування людське, нормальне, коли просто поставлена якась стратегічна задача, то все виходить, все у всіх виходить. І так було і в Харківській операції, і так було в багатьох інших локальних операціях. Чому ми продовжуємо намагатися оцей наш вільний дух казацький, вільний казацький дух запхати в радянські стандарти і норми? Чому ми не введемо елементарні речі, нормальне грошове забезпечення, зрозумілі строки мобілізації, бо ми вільні люди, хай йдуть люди вільно в військкомати, добровольно, не треба це влаштовувати. А на шістнадцять-вісімнадцять місяців люди підуть. Чому ми не, і на нормальне грошове забезпечення люди підуть. І чого ми не введемо нарешті можливість рухати людей по кар'єрній щаблині без підписання жодних контрактів? Зараз є така процедура, але вона дуже важка. Треба, щоб за тебе хтось ходив просив. У нас же був Да Вінчі. Ну, це реально герой війни, герой України, про якого вже там багато сказано, але він був молодшим лейтенантом. Чому той міністр, який там на колінах падав на похоронах цього хлопця, який буде далі жити цей міністр і жити непогане життя? Чому той міністр не провів реформу для того, щоб у нас у таких хлопців було якомога більше. І Да Вінчі був молодшим лейтенантом. Молодшим, один з найкращих командирів був молодшим лейтенантом. Чому його не рухати? Бо він не хотів контракт підписувати. Та невже це така серйозна подія? Та хай рухай, рухайте їх без контрактів. Нам же треба перемога, чи нам контракти треба? Потім вже будемо розбиратися з цими контрактами, не контрактами і так далі. Тим паче, от вон, ось вони, ось вони, результати. Головне, я завжди кажу, результат. Результат ось він на полі бою. Застосували е, сили та засоби згідно стандартів НАТО. Маєте позитивний результат. Командує керівник, начальник ОТУ питає, чого ми там ту чи іншу точку втратили. Ну от маєте результати. Ми не точки втрачаємо на карті, а цілі е, міста і кілометри. Замість того, при тому, що вирішувати, тримати цю точку чи не тримати, має командир взводу, а не, а не командувач ОТУ. Я одного не можу зрозуміти, чому ми всі вирішили, що ця перемога, ну, ця операція надасть нам якихось політичних вістів. Чому люди з Офісу президента вже виходять і роздають інтерв'ю про те, що ну ми тепер подумаємо, в якому форматі вести перемовини з Путіним, ми тепер про те, про те подумаємо, у нас тепер перемога може бути, ми можемо тепер е, видавити противника до кордону дев'яносто першого року і так далі, і так далі, і так далі. Ну, зрозуміло, що це інтерв'ю дав пан Єрмак саме на фоні там, ну, от у мене просто нема пояснення. Тобто мінімальний отакий успіх, який досягнутий великою роботою західних аналітиків, наших військових, отакий успіх, і вже, вже виходить у нас людина з Офісу президента, яка любить фоткатися з Байденом, і роздає інтерв'ю про те, що ми зараз е, всіх переможемо і так далі. Я б це радив би пану Єрмаку, звичайно, поїхати давати ці інтерв'ю десь з передмістя Суджі. Бо коли ти відправляєш людей, ну або, або впливаєш на рішення, щоб відправити людей на таку сумнівну операцію і так вже піаришся на їхньому успіху, було б непогано, щоб ви піарились би вже безпосередньо з лінії поближче до лінії бойового зіткнення, а не з Києва. Я розумію, що з Києва зручніше, але все ж таки, я думаю, не дуже правильно, бо хлопці, які, для хлопців, які зараз працюють в цій Суджі, все це дається дуже непросто. Так само, як і для пацанів, які зараз, зараз тримають Покровськ, кожен день дається дуже непросто. І я не думаю, що в, от вони якраз бачать, якісь там, бачать, скажімо так, в осяжному майбутньому кордони дев'яносто першого року. Ну, я думаю, що все ж таки пану Єрмаку з Києва видніше, які в нас є військові перспективи, ніж військовому закопу. Я б краще радив би людям з Офісу президента, які вже в нас так сталося, що вони відповідають за зовнішню політику, відкрити підручники історії і почитати про те, як росіяни Без жодних питань після Першої світової війни віддали німцям половину своєї території. Або як Сталін, коли на нього наступав Гітлер, готов був віддати половину своєї території, тільки б зараз як-небудь це припинити, а потім вже щось вирішувати. Це ж не ті росіяни, які там були в біло, скажімо так, це не, не, не білогвардійці. Тобто це не ті росіяни, які будуть переживати за якісь клаптики своєї землі. Це Денікін міг сказати ви, українській владі на, на той момент, яка була, сказати, що я вас розумію, ви боретеся за свою незалежність, але вибачте, у нас єдина і неділима Росія, я давав присягу. Тут, ну, не, це не ті люди, їм плювати на те, що вони кажуть, на те, що вони роблять, їм, а тим паче їм плювати на Суджу і на оту територію. У них є свої військово-політичні цілі, у них є свої військово-політичні амбіції. І я більш ніж впевнений, що на Путіна жодним чином під час перемовин не вплине те, щоб окупували якусь частину його території. Скоріш за все, навпаки, це буде використано іми для того, щоб ще більше мобілізувати своє суспільство, зібрати ще більше людей і ще жорсткіше давити на, на нас на фронті. Але ж давити будуть не на пана Єрмака, а на тих пацанів, які зараз в окопі. Ця операція, яка зараз проводиться в Суджі, ще раз доводить, що ми вільна нація, що ми можемо наступати і що ми маємо наступати. Єдине, за що я, за що я дійсно переймаюся і через що мені дуже-дуже е, сумно, що так сталося, що я не можу прийняти в ній участь. Це була, це дійсно крута наступальна операція, яка проводиться, головне, що вона по механіці, вона проводиться так, як вона має проводитись. Там є дуже багато ризиків через те, що через наше військово-політичне керівництво ця операція має дуже багато ризиків, але я впевнений в тому і знаю, що фортуна посміхається сміливим і що наші хлопці, які зараз там працюють, обов'язково звідти повернуться.